Сьогодні ми з вами попрацюємо перкусором, саме цією насадочкою лопаткою. Я її дуже люблю нею користуватись, вона досить універсальна, але одна із її основних переваг, вона дуже добре працює з спайковим процесом, з укороченнями і можна використовувати як такий собі токсен. Лопатка для токсену, коли ми з м'якими тканинами, ударною технікою розпрацьовуємо всі спаєчні процеси. Ви можете навіть зробити повноцінний масаж спини або загальний масаж однією цією насадкою. Для цього ми включаємо її, не включаємо на мінімальну швидкість, ви пам'ятаєте, що чим менша швидкість, тим глибше проникнення. Бачите, яка ударна сила. Ставимо швидкість більшу, ставимо десь майже на максимальну, і майже проникнення глибокого немає. Тому ми поставимо на середню і вибираємо, наприклад, якщо ми працюємо спиною. Звичайно, в першу чергу розгиначі спини. Пропрацюємо для цього, ставимо під кутом сорок п'ять градусів і проходимо паравертебрально. Працюємо з розгиначами, екстензорами спини. Якщо ми трішечки відступимо від хребта, ми пропрацюємо, наприклад, з клубово-реберним м'язом, бо вони кріпляться до ребер. Пам'ятаємо про нашу трапецію, нижню долю, також пропрацюємо нижню долю трапеції. І не забуваємо про найширший м'яз. Я показую все схематично, буквально пару рухів, а ви працюєте повноцінно, поки ви не будете впевнені, що ви пропрацювали м'яз повністю. Також ми можемо пропрацювати з верхньої долі трапеції, шукаємо кісткову структуру, по кістки ми стукати не будемо. Поставили і короткими такими простими рухами. Ми стаємо, як вам зручно, я стою так, щоб просто було в камеру видно. Бо якби я стояв з цієї сторони, я б робив отакий простенький рух. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб краще ваші насадочки, особливо пластикові, рухались по тілу, треба трішечки-трішечки нанести масло. Або ви можете це допрацьовувати після загального масажу, який ви зробили, і залишки масла якраз допоможуть вам не травмувати шкіру, а щоб ви працювали саме з м'язами. Далі ми можемо взяти, взяти і попрацювати з міжосними м'язами. Ось у нас задні остисті відростки, і ми від них рухаємось. Далі не забуваємо про зубчатий, передній зубчатий м'яз. І також його гарно пропрацювали. Якщо у вас міжреберна невралгія, ви можете пройти вздовж реберних дуг.
Якщо я хочу попрацювати з проекцією квадратного м'язу попереку, це може бути трішки неприємно, але таким чином ви гарно розпрацюєте спаєчку. Якщо я хочу сам квадратний м'яз, я знайшов гребінь клубової кістки, поставив перкусор і трішечки надавив на ручку, щоб він трішечки глибше пройшов, бо пам'ятаєте, квадратний м'яз попереку знаходиться там наш на четвертому рівні. І тому треба до нього достати. Невеличке неприємне відчуття, але зато гарно пропрацювали. Згадуємо про нашу ротаторну манжету або бортову манжету плеча. Якщо ми хочемо надосний м'яз пропрацювати, то ми беремо край цієї насадочки, щоб вона глибоко зайшла, бо він стоїть там в глибині. І попрацювали з надосним м'язом. Виглядить це приблизно ось так, щоб вам було видно. Тепер у нас є ще підосний м'яз. Ось лопатки, і він під остю знаходиться. Пропрацювали весь підосний м'яз. Хочемо краще пропрацювати місця кріплення. Медіальний край лопатки, він кріпиться до нього. І пройшли по місцю кріплення. І знову пропрацювали сам м'яз. Також у нас є малий великий круглий м'яз, кріпиться до латерального краю лопаточки. Пропрацювали місце кріплення і сам м'яз. Також у нас ще є, наприклад, місця кріплення сідничних м'язів. Ми також їх можемо пропрацювати і безпосередньо і самі м'язи. Я все показав достатньо швидко, схематично. Якщо ви працюєте з пацієнтом, ви можете це робити потихеньку, в середньому темпі і гарно пропрацюєте кожен м'яз. Таким чином, ви можете тільки масаж самої спини зайняти у вас від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, а то й більше. І ви можете зробити взагалі загальний масаж, знаючи просто анатомію, місця кріплення м'язів, маючи таку насадочку, і по принципу таксена пропрацюємо всі структури, розпрацюємо спаєчні процеси і укорочення.